Привіт! Мене звати Міша, Мінігат, і сьогодні говоримо про те, як підвищити FPS на слабкому компі. Ті, в кого комп хороший, також залишайтеся, знайдемо для вас декілька нових підказок. Сьогодні ви побачите стислу та максимально доступну та ефективну інформацію, яка дозволить розкрити ваш ПК на повну. Одразу попереджу, що сьогодні буде зібрана всеможлива інформація на цю тему, як і банальні поради, так і ті, які зможуть допомогти навіть найбільш досвідченим ігронавтам. Дисклеймер. Ви маєте розуміти, що всі маніпуляції, які ми сьогодні проведемо, є лише рекомендаціями. Якісь з них були взяті з власного досвіду, якісь я знайшов на просторах інтернетів. Тестуйте та досліджуйте цю тему, конкретно кожну команду. Старайтесь досягти максимально ефективного використання ресурсів вашого ПК. Але не забувайте про баланс. Якщо ви викрутите 150% буста на процесорі, швидше всього навіть 20 FPS в CS ви більше не побачите. Що ж, я зібрав для вас найбільш ефективний матеріал, погнали дивитись. Наше сьогоднішнє відео буде поділятися на три блоки, і перший з них – це налаштування та оптимізація саме твого персонального комп'ютера. Для початку я би радив оновити всі драйвера, які встановлені в тебе на комп'ютері, для того, щоб твої пристрої та комплектуючі працювали правильно. Для того, щоб оновити твої драйвера, потрібно знати назви твоїх комплектуючих та девайсів. Якщо ти цього не знаєш, давай я тобі покажу, як це знайти. Для початку переходимо в пошук, тут пишемо диспетчер пристроїв, де ми знаходимо ось такий цілий список, де можемо полистати, наприклад, клавіатури в нас, комп'ютер, диски, відеоадаптери, тут у нас є і вбудована відеокарта, і інтегрована, тож користуйся. Є ще один спосіб, це програма AIDA64, яка має сумарну інформацію по твоєму комп'ютеру, та ти можеш дізнатися те, що тобі потрібно для того, щоб оновити ті комплектуючі та девайси, які необхідно. Наступний крок, який ми зробимо для покращення нашого FPS, заходимо в пошук, пишемо команду «Виконати». Далі ми вводимо тут процент, темп, процент. Після цього ми переходимо в папочку, де в нас є дуже багато тимчасових файлів, які використовує наш комп'ютер для того, щоб правильно функціонувати. Далі ми просто нажимаємо Ctrl-A, Delete, і частина цих файлів буде просто видалена. Якщо якісь файли не видаляються, нічого страшного. Значить, ці файли зараз використовуються твоїм комп'ютером для правильної та ефективної роботи. Після цього ми знову натискаємо пошук, пишемо команду «Виконати» і вводимо тут вже msconfig. Нам відкриває ось таку табличку, після чого ми переходимо в вкладочку Boot або завантаження і в додаткові налаштування. Тут у нас є число процесорів, вибираємо їх всі. Наступний наш крок, нам потрібно натиснути по цій панельці і відкрити диспетчер завдань, або ж нажати Ctrl-Alt-Delete. Після цього ми заходимо в вкладочку Автозавантаження та бачимо ті штуки, які в нас завантажуються разом з Windows. Тут нам потрібно розуміти, що всі програми, які завантажуються разом з Windows, потім будуть працювати в цьому системному треї та навантажувати ваш комп'ютер. Звичайно, якщо він у вас слабкий і ресурсу не вистачає, ви хочете, щоб в CS було максимальне FPS, нам потрібно це все виключати.
Уважно пройдіться по кожному з цих пунктів та вирішіть, що саме з цього вам не потрібно, а такі як драйвера основні, наприклад, для мишки чи для клавіатури, або ж якісь інші, які вам сильно-сильно потрібні, то їх обов'язково залишайте. Решту ж можна виключати, якщо і ви їх не використовуєте, вони лише додатково будуть навантажувати ваш комп'ютер. Також автозавантаження можна почистити за допомогою CCleaner. Ми переходимо до нього, і тут є окрема вкладочка для цього, яка називається у нас «Інструменти, запуск». Тут в запуску також будуть ті програми, які запускаються, або ж ті сервіси, які використовуються під час запуску вашої системи. Я, бачите, саме за допомогою неї і повиключав. Ці якісь сіренькі не працюють, решта працюють. Наступним пунктом в нас буде антивірус. Вводимо в пошуковій стрічці захист від вірусів та загроз. Тут у нас викидує на ось таку сторіночку, де є параметр керування. Тут в нас є декілька пунктів, які ми можемо, в принципі, виключити, такі як захист в реальному часі, захист у хмарі, автоматичне надсилання зразків. Це все працює у нас в фоновому режимі та додатково навантажує наш комп'ютер. Тому під час того, як ви заходите в Counter-Strike, ви можете це вимкнути. Потім, після того, як ви закінчите грати, обов'язково увімкніть для того, щоб комп'ютер був під захистом. Якщо ж у вас є додатковий антивірус, то ви тим більше можете це все виключити і навіть потім не вмикати. Хоча я довіряю Microsoft Defender, він досить хороший, не раз мене вже рятував, тому для себе я залишу його увімкненим для того, щоб не наражатись на небезпеку. Ви ж саме під час того, як граєте, можете його виключати, але потім не забудьте увімкнути назад. Наступний спосіб, який ми застосуємо для оптимізації нашого персонального комп'ютера, це відключення непотрібних нам служб. Повний список я залишу посиланням або просто текстом під відео, обов'язково подивіться, можливо, я зробив це в коментарях. Для того, щоб не займати час в цьому відео, я покажу лише, як відключати, інструкцію по тому, як заходити та знаходити ці служби, а повний список і ті, які потрібно вам, ви відключите вже самостійно. Щоб не заходити в пошук та не писати «виконати», нам потрібно просто нажати Windows R, і у нас знову з'явиться віконечко «Виконати». Тут ми вводимо Services MSC. Наприклад, нам можна відключити такі служби, як Hyper-V, просто по порядку зайти, і ось тут ми нажимаємо Disabled, нажимаємо Застосувати та ОК. Якщо ви виключили якусь службу і вам потрібно, вона якось порушила роботу вашого комп'ютера, або те, як ви користуєтесь комп'ютером, можете зайти і включити потім її назад. Тут або вручну, або автоматично включити, застосувати, нажати ОК. Наступне, що ми зробимо, це перейдемо в налаштування. Після цього зайдемо в вкладочку ігри, де в нас буде Xbox Game Bar. Якщо він у вас був включений, обов'язково його вимкніть, якщо ви цим не користуєтесь. Після цього ми зайдемо в вкладку «Записи» та записувати у фоновому режимі, коли я граю, також зробити вимкнено. Далі перейдемо в режим гри і обов'язково увімкніть цей повзунок, зробіть так, щоб писало увімкнуто. А режим гри — це дуже важливо. Всі ваші ресурси вашого комп'ютера будуть налаштовані на те, щоб допомогти вам отримати максимальний КПД з вашої гри. Також ми можемо зайти в наш комп'ютер, тикнути правою кнопочкою на властивості якогось диску вашого, натиснути очищення диска, і у вас тут вилізе віконечко, яке вам розкаже, які у вас тут є файли, і тут можна потикати галочки та забрати деякі з них для того, щоб їх очистити. Це можуть бути як якісь кеші, тимчасові файли, так і можуть бути файли, які ви давно не використовували. Уважно подивіться, що з цього ви можете видалити, та тисніть ОК. Наступний спосіб, який нам сьогодні допоможе, це оптимізація ваших дисків, точніше відключення їх по розкладу. Заходимо в пошук, тут в нас є оптимізувати диски, якщо ж немає, то ми заходимо оптимізувати диски і їх роботу. Твердотілий диск, тобто SSD, оптимізувати, дефрагментувати його не потрібно. Тут у нас є, наприклад, жорсткий диск наш, ми тикаємо «Змінити параметри» і вибираємо частоту. Можемо поставити, наприклад, щомісяця, або потім, або взагалі його виключити і робити це виключно вручну, коли нам це знадобиться. Також ми можемо дефрагментувати диски, наприклад, ти натискаєш на жорсткий диск, натискаєш «Оптимізувати» або перед цим аналізувати, щоб подивитись, скільки тут у вас фрагментовано. Цей процес, тобто дефрагментування диску, може зайняти дуже довгу кількість часу. Тобто це може бути і півдня, це може бути там в когось всього декілька годин, але все ж це буде дуже довго. Але це дозволить вашим фрагментам на диску розташуватися у правильному порядку та файли будуть підгружатися швидше. Тобто це важливо, це робити потрібно, можливо, вам знадобиться якась стороння утиліта для того, щоб робити це більш зручно та комфортно. Ваші SSD-диски дефрагментувати ні в якому разі не потрібно, бо це лише може їм зашкодити та знизити їх ресурс. Тільки жорсткі диски HDD. Також з того, що ми можемо зробити ще, це можемо перейти в комп'ютер, тикнути правою кнопочкою по пустому місцю, натиснути властивості, далі перейти в додаткові налаштування системи, і тут у нас вилізе ось таке віконечко із назвою «Продуктивність». Заходимо у налаштування і беремо тут настроїти на продуктивність, на найшвидшу швидкодію, як би це дивно не звучало. Тут ви можете тикнути відображати тіні вікон, згладжувати екранні шрифти та зберігати вигляд ескізів панелі завдань. Це я так тикнув для себе, і загалом згладжувати екранні шрифти та тіні вікон – це, мабуть, найбільш корисне з цього всього. Решта все можна виключити для того, щоб воно вам не заважало працювати на вашому комп'ютері та не забирало додатковий ресурс. Далі ми можемо налаштувати наш блок живлення. Для цього ми перейдемо в пошук, введемо тут панель керування. Звідси ми перейдемо зробимо, наприклад, тут великі піктограми, електроживлення, нам потрібно саме сюди. І ось тут ви можете вибрати ті плани, які вам пропонує комп'ютер. Також є можливість, коли ви відкриваєте максимальну продуктивність за допомогою додаткових утиліт, команд, які ви прописуєте в консолі, але сьогодні це не тема відео, я не хочу зробити вам максимально 150% від ресурсу вашого комп'ютера, хочу, щоб ваш комп'ютер трохи пожив. І оскільки я не розбираюсь в цій темі настільки детально, Радити я вам цього не можу. Я буду використовувати звичайну високу продуктивність, яку нам пропонує Windows. Можемо далі зайти в змінити налаштування плану і вже тут додатково налаштувати наш комп'ютер. Наприклад, жорсткий диск поставити на параметр 0 хвилин. Тут в мене стоїть максимальна продуктивність, тут ось так, ось так, швиденько вам пробіжусь, покажу. Пам'ятаю з того, що важливо, це в сон, щоб ніколи він не переходив, бо коли переходить комп'ютер в сон, йому потрібно потім заново загружатись, і це використовує додатковий час, додатковий ресурс для вашого комп'ютера. Тут також в мене стоїть все на 100% та на активне охолодження системи. Дисплей не вимикається у мене ніколи, тому що мені це не потрібно. І параметри мультимедіа тут нічого такого важливого немає. Наступне, що ми зробимо, це дуже важливо, це, мабуть, ключовий фактор в сьогоднішньому налаштуванні, це налаштування вашої відеокарти. Для цього ми перейдемо у правою кнопочкою на робочому столі, переходимо у ваш драйвер. Насправді тема досить важка, тема досить суперечлива, потрібно кожному з вас тестувати всі налаштування на вашому комп'ютері. Звичайно, є якісь загальні налаштування, які працюють завжди і всюди, але, наприклад, більшість тих гайдів, які я дивився, мені допомагали, але все рівно я ще додатково тестував кожну з цих пунктів сам і щось для себе під себе змінював, бо мені щось працювало, щось працювало не зовсім і щось взагалі не давало жодного результату. Для цього ми переходимо у AMD сюди, потім тикаємо на CS:GO, і потім у нас з'являються ось такі налаштування. Я бачив, що хлопці багато хто включає Radeon Chill, обмежуючи при цьому FPS до 300, також можете поставити в Counter-Strike FPS Max 0 команду, і у вас буде стабільно 300 FPS. Я тестував цю штуку, так як в мене зараз комп'ютер став більш потужнішим після оновлення, я його деколи і виключаю, бо загалом FPS в мене ніби не сильно просідає. Тобто ви можете поставити і 140, 180, скільки вам потрібно регулювати цю частоту. По наступних налаштуваннях у мене стоїть все дефолтно, далі перейдемо у додаткові налаштування, та основним пунктом тут буде фільтрація текстур. Тут ми ставимо на перформанс, тобто на найбільшу продуктивність, і включаємо обов'язково ось цю галочку. Вона знижує нашу затримку і також додає плавності в нашу гру. Далі у мене все стоїть по дефолту. Також можете додатково налаштувати колір саме в грі, додати, наприклад, яскравості або підкрутити насиченості. Я думаю, я знаю, що багато з гравців Counter-Strike роблять саме це налаштування на побільше. Далі перейдемо в додаткові налаштування, в Performance, Tuning, і тут ми виберемо Counter-Strike. Можемо налаштувати додатково всі, всі, всі абсолютно показники. Для цього ми, наприклад, відкриваємо ось зараз саме пам'ять відеокарти, відкриваємо налаштування розширені, і тут ми тикаємо на поставити як мінімальну для того, щоб зафіксувати частоту нашої відеокарти, щоб вона завжди була на ось цій цифрі. Тут циферки у вас можуть змінюватись, у мене є деякі проблеми з відеокартою, я їх трошки для себе понизив і також трошки підкрутив налаштування вентиляторів. Не факт, що буде працювати воно саме для вас так, тому кажу, додаткову інформацію погугліть, я просто показую, як стоїть у мене. Наступне, що ми зробимо, це відкриємо наш Discord, після чого перейдемо в налаштування, і в налаштуваннях Для початку додаткові налаштування. Тут у нас є такий пункт, як апаратне прискорення. Він напряму нам каже, що нам потрібно його вимкнути, якщо ви відчуваєте зменшення кількості кадрів на секунду. Ми його вимикаємо. Він буде додатково використовувати відеокарту і тим самим буде зменшувати наш FPS. Після цього ми переходимо у параметр накладання на гру. Це наш ігровий оверлей, обов'язково його виключаємо. Він також фоново буде використовувати ресурс нашого персонального комп'ютера для того, щоб виводити цей оверлей вам у гру. Тому ми його вимикаємо. Після цього ми переходимо у Steam, заходимо в налаштування і тут переходимо у вкладочку завантаження. Очищаємо кеш завантаження, далі переходимо в браузер. Постійно Steam використовується як браузер, він постійно працює, постійно навантажується, відповідно зберігає в собі якийсь кеш та кукі файли. Видаляємо ці дані регулярно також. Також ви можете потестувати таке налаштування, як дозволити обробку шейдерів Vulkan у фоні, натиснути кнопочку «Гаразд» та глянути, наскільки підніметься ваш FPS. Наступне, що можна зробити саме у Steam, це перейти правою кнопкою «Друзі», тут нажати на силочку біля свого нікнейму та натиснути режим «Не в мережі». Якимось чудом ця штука дійсно працює та додає ще декілька FPS до вашого показника в Counter-Strike. Далі у тому ж Steam ми можемо зайти у вкладку «Вигляд» та тут зробити компактне вікно перед тим, як ми підемо в CS, або повністю його закрити, щоб воно менше навантажувало наш комп'ютер. Потім зайти і зробити звичайне вікно. Наступне, що би я порадив, це від'єднати повністю ваш ПК від електромережі та почистити його. Взяти фен, взяти пилосмок і просто абсолютно забрати весь пил, який там є. Це також буде додатково нагружати вашу систему, буде збільшуватись температура у вашому системному блоці та гірше працювати комп'ютер. Після цього можете глянути гайд, як правильно міняти термопасту, якщо ви цього ще не вмієте. Якщо вмієте, не забувайте робити це регулярно кожних там півроку, рік. Це зовсім не важко, але при цьому комп'ютер та ваш процесор вам тільки подякує. Я неодноразово з власного досвіду кажу, що замічав, як після кожної чистки комп'ютера моєму ПК було реально легше. Він був доволі слабкий років 5-6 назад, і кожен раз, коли я його чистив, було суттєве збільшення FPS. Не забувайте доглядати за своїм улюбленцем. У бібліотеці я одразу би порадив, переходячи плавно до другого блоку нашого відео по Counter-Strike налаштуванням, видалити повністю Counter-Strike та перевстановити його. Права кнопка, управління, деінсталювати. Після цього можете за допомогою CCleaner також почистити всі додаткові файли, які можуть залишитись після такої деінсталяції, та заново встановити Counter-Strike. Якщо ви довго його не перевстановлювали, відповідно накопичилось дуже багато додаткових файлів, кешу, який також може заважати наповну працювати Counter-Strike. Натискаємо правою кнопкою «Властивості» та після цього переходимо у локальні файли. Тут у нас є така клавіша, як перевірка цілісності файлів гри. Також можна часто її робити, коли у вас якісь проблеми з грою. Це зазвичай перший спосіб, який в більшості випадків і допомагає.
Після цього ми переходимо назад у загальне, та в нас є вкладка «Параметри запуску». Параметри свого запуску я скину обов'язково вам у опис, а також додам ті команди, які будуть відповідати для вас за підвищення FPS. Тобто, наприклад, стандартні це novid, забрати заставку перед тим, як йде гра, nojoy – це відключити параметри, які відповідають за підтримку джойстика, які вам в Counter-Strike не потрібні, а також багато-багато інших. Наступне, що ми зробимо, це піднімемо процес у високий пріоритет. Для цього тиснемо правою кнопкою по ось цій панельці, нажимаємо диспетчер завдань. Тут у нас є декілька вкладок, CS:GO у нас запущене, переходимо в вкладку «Докладно» та знаходимо тут CS:GO Exe. Правою кнопкою тикаємо і визначити важливість повідомлень. Ставимо пріоритет високий. Після цього ми змінюємо пріоритет, і комп'ютер буде працювати наш на те, щоб саме CS:GO обслуговувалось ним найбільш відповідально та найбільше ресурсів було виділено саме на цю гру. Також буде параметр запуску High, який буде відповідати, в принципі, за те ж саме. Далі переходимо у параметри, відео та будемо розбиратися, за що відповідає ось ця вкладочка графіка. Я впевнений, що переважна більшість з вас вже давно мають монітори 16:9, я ж в свою чергу колись розпочинав ще з моніторів 4:3 і до сих пір звик грати на розширенні 4:3. На що це взагалі впливає? Загалом 16:9, відповідно, оскільки ширша картинка, потрібно опрацьовувати більше інформації, відповідно FPS у вас буде більше. Якщо ж вам важлива саме така якість і ви вже звикли грати на такому розширенні, ставте 16:9 і далі обирайте тут якесь додаткове розширення. Відповідно, чим менше воно ось тут, тим менша буде деталізація, менша трошки якість, але при цьому буде набагато більше FPS, якщо порівняти, наприклад, Full HD і ось це найменше. Я в свою чергу граю на 4:3, тому що я так звик, мені так зручно. Я ставлю 4:3 і максимальне тут 1280 на 1024. А в налаштуваннях відеокарти ставлю повну панель для того, щоб воно розтягувало, а не робило чорні полоси по бокам, не обрізало мені картинку. Але оскільки зараз записуємо відос, ставимо Full HD. Яскравість також я завжди викручую на максимум для того, щоб було видно всі потаємні темні куточки на карті. Режим показу ставимо на весь екран і енергозберігаючий режим вимикаємо, оскільки нам потрібно, щоб наш блок живлення видавав максимум від свого ресурсу, ну або майже максимум. Далі ми переходимо до налаштувань, які відповідають за розширену графіку. Загалом це загальна якість тіней на низьку, також тут низька, тут вимикаємо транслювання текстур, деталізація ефектів низька, деталізація шейдерів також низька, підвищення контрасту гравця. Воно майже ні на що не впливає, трішки краще видно модельку, ви можете потестити його під себе. Багатоядерна візуалізація обов'язково вмикаємо для того, щоб максимальна кількість ядер була задіяна під час того, як ми граємо у Counter-Strike. Режим згладжування також ми ставимо немає, згладжування постобробку вимикаємо, фільтрування текстур ставимо на найнижчу, вертикальну синхронізацію, розмиття в русі, режим потрібного монітора, все-все-все ми вимикаємо та убершейдери також вимикаємо. Потім можете підвищувати якісь з цих налаштувань для того, щоб зробити свій баланс між кількістю FPS та якістю картинки, яку ви будете отримувати у себе на моніторі.
Зараз я хотів би приділити окрему увагу такій команді, як FPS Max. Чому можна чи не можна ставити 0, або для чого ставити там конкретну цифру для обмеження твоїх кадрів в Counter-Strike. Для початку увімкнемо, наприклад, наш NetGraph та послідкуємо, як працює, наприклад, VAR. Зараз, коли FPS в мене обмежений, ось він 0.2, 0.3 і тримається там. Якщо я ж поставлю зараз FPS Max 0, відповідно, комп'ютер буде працювати на максимальну свою потужність для того, щоб видати максимально FPS. Ставимо 0, VAR, звичайно, летить. Для чого VAR і що він взагалі означає, можете додатково почитати, але це дуже важливо вам, щоб в Counter-Strike він був якомога менший. Ось тож, я радив би ставити вам максимально комфортний для вас FPS, який би забезпечив вам і плавну гру, при цьому був відповідний вашому середньому FPS в Counter-Strike. Тобто, якщо ви граєте, наприклад, і у вас максимальний піднімається до 400, але зазвичай у вас там 150-200, то я би радив ставити, наприклад, FPS Max 200 для того, щоб ваш комп завжди тримав нормальну частоту і не було скачків в графіку вашого FPS, щоб не було 400, а потім різко 200. Саме ось ці перепади дуже замітні і можуть виглядати як мікрофрізи. Далі, що ми зробимо, це ми перейдемо у мапи майстерні. Я обов'язково залишу посилання на цю карту в описі до цього відео, і нам потрібно зараз знайти команду, яка називається у нас FPS Benchmark. Щось я її не бачу. А ось вона. Переходимо до неї. Загалом я би радив вам до неї зайти перед тим, як робити все, що я сьогодні показав у відео, нажати кнопочку Старт та пройти тест вашого FPS. Але оскільки я вже це раніше робив, наприклад, перед заміною комплектуючого у своєму комп'ютері, я засік, скільки у мене було до цього і скільки стало потім. Якщо вам також цікаво, можете це тут зробити. Далі, щоб не вводити ці всі команди вручну та не прописувати їх у себе в конфігу, ми просто беремо і тикаємо на кожну з цих крапочок, і вони автоматично вводяться. Проте mat_queue_mode ми залишаємо не увімкнутим. Чому? Чомусь дуже важлива ця команда саме для розміру вашого FPS. Ну, тобто максимально важлива. Я колись декілька років назад тестував її на своєму комп'ютері. Для кожного комп'ютера це значення є різне. Від мінус 2 до 2, тобто мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Зазвичай радять ставити mat_queue_mode 2. Тому ви можете в параметрах запуску прописати через плюс mat_queue_mode 2. Також потестувати і інші значення цієї команди для того, щоб для себе визначити максимально ефективну формулу від цієї команди. Ці параметри, в принципі, відповідають за те, щоб, наприклад, швидко загрузити всі файли, які стосуються там звуків, ресурсів, карти, і не робити це під час гри. cl_forcepreload, або r_dynamic для того, щоб динамічне освітлення виключити в грі і так далі. Тут є дуже багато корисних команд, які, в принципі, не будуть сильно впливати на вашу гру, але при цьому будуть давати максимально FPS. Кожна команда дасть, наприклад, навіть якщо по 2-3 FPS, самі розумієте, тут вже плюс 20-30 до вас накапає.
Третій блок, останній на сьогодні, це додатковий софт. Він буде максимально короткий, оскільки я не працюю з жодним додатковим софтом, окрім CCleaner. Є дуже багато різних програм, які дійсно можуть допомогти вам підняти ваш FPS, але потрібно бути максимально обережним у виборі таких програм, дивитись, щоб там не було додаткових вірусів, або щоб вони не зламали просто ваш комп'ютер своїми налаштуваннями. Можливо, вони поставлять їх занадто високими, можливо, вони не будуть відповідати вашому режиму користування комп'ютера і таким чином зроблять лише гірше. Будь ласка, уважно ставтесь до цього. CCleaner, в свою чергу, в якийсь момент почав роздавати безплатні, безкоштовні на рік підписки преміум для свого додатку. Це, я так розумію, було здійснено для того, щоб підтримати українців у ці нелегкі часи, за що CCleaner велика дяка. Тут у нас є, наприклад, перевірка стану, з чого ми можемо назвати почати, і вже нас тут радять закрити на браузер і так далі. Для цього ми можемо закрити ці браузери, і зараз буде перевірка стану. Це просто автоматичний софт, який визначить ваші проблеми, визначить те, що нам зараз потрібно зробити. Я поки цього не буду робити, і ось у нас, наприклад, пише конфіденційність, місце на диску, швидкість, безпека. Також можемо додатково самі зайти в кожен з цих розділів та налаштувати. Наприклад, ваші програми почистити, запустити, очистити ваш кеш, тут можна потикати галочки, почистити, наприклад, куки, паролі і так далі. Це все додатково навантажує ваш комп'ютер. Потрібно слідкувати за частотою вашого ПК. Також є оптимізація продуктивності, можна вимкнути якісь програми, які працюють без режиму сну, але які мали, наприклад, там бути, і додатково вони в фоновому режимі також нагружають ваш комп'ютер. Є додатково пошук останніх версій драйверів, але я би радив все-таки не користуватися стосовно драйверів автоматичними пошуками і програмами, які їх там оновлюють. Додатково заходьте на кожен офіційний сайт та качайте ту версію найновішу драйвера, яка потрібна вам. Також часто буває, що на старі відеокарти, можливо, є специфічні версії драйверів, які працюють. Тобто не найновіша версія драйвера, а, наприклад, попередня або там якогось спеціального року, тому можете цікавитись на форумах саме такими фічами, щоб драйвер відповідав вашій відеокарті, якщо вона у вас доволі старенька, можливо, саме зі старішим драйвером вона буде ефективніше працювати. Також обов'язково чисти реєстр, оскільки тут є дуже багато сміття, яке заважає працювати вашому комп'ютеру. Друже, у мене на сьогодні все. Я сподіваюся, твій FPS виріс максимально, наскільки він міг, відповідаючи ресурсам твого комп'ютера. Я дуже попрошу тебе написати, який в тебе був FPS в коментарях до налаштування та який став після того, як ти зробив всі способи, які я сьогодні показав у відео. Обов'язково тицяй лайк, не забувай підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Я буду старатись робити їх якомога частіше. Підтримуйте український контент, підтримуйте українських контент-мейкерів, підписуйтесь на їхні канали та також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Їм зараз дуже сильно потрібна наша підтримка, як і була потрібна завжди. Дякую всім захисникам та захисницям, які працюють для того, щоб я сьогодні міг записати це відео, а ви його подивитись. Також у мене на stream ми проводимо благодійні лотереї, колесо фортуни на ось такі геймерські рукави. Можеш заходити, всі кошти, які ми вилучимо з них, відправимо на Збройні Сили України на підтримку нашим захисникам та захисницям.
Чим більший донат, тим більшу частину колеса ти займаєш та, відповідно, маєш більший шанс отримати ось такий геймерський рукав та плюсик в карму від Збройних сил, Національної гвардії, тероборони та волонтерів. Дякую, гарного тобі дня, мирного неба, ховайся під час тривоги та бережи себе.